Привіт! Мене звати Віталій, я займаюся торгівлею на крипторинку і інвестуванням в нові та перспективні проекти. Сьогодні я хочу поділитися з вами своїм багаторічним досвідом і трішки розказати про трейдинг як професію. Що це за професія і як же такі трейдери, як я, на ній заробляють. Загалом, як побудувати ту свою єдину торгову стратегію, яка на дистанції буде приносити повноцінний прибуток в онлайні. Я трейдер з багаторічним досвідом, який досить довго шукав себе в даній професії, тому що я підбирав собі торгові стратегії, аспекти, як я буду торгувати, як я буду складати собі торговий план. І загалом, коли вже це часом все стало на свої місця, я вже розумію доставку логіку ціни, я розумію, як потрібно торгувати, я розумію, як потрібно аналізувати. Трейдинг для мене став моєю професією, яка кормить мене і мою сім'ю, і навіть чимсь більше. І наразі я навчаю вже новачків і більш дієвих трейдерів, які торгують. Ми підбиваємо їхні торгові стратегії, покращуємо їхній торговий стан і загалом розвиваємося разом. Якщо ти шукаєш професію, яка тобі допоможе в онлайні постійно заробляти, що є актуальним на даний час і буде актуальним на майбутнє, то трейдер, напевно, це та сама професія, яка тобі допоможе розвинутися в цьому. Неважливо, ти новачок або ти профі, головне розуміти доставку логіки ціни, головне розуміти читання, куди буде йти ціна вгору або вниз, щоб построїти собі свій торговий план. І сьогодні я хочу розповісти вам про трейдинг буквально простими словами, щоб ви не вважали, що це казино, чи якісь азартні ігри, чи трейдинг це тільки про злиття коштів. Ні, це є не так. Сьогодні поговоримо в легкій формі загалом про цю професію. Пояснювати трейдинг простими словами – це просто купити дешевше і продати дорожче. Але ви не повинні вгадувати рух ціни, куди вона піде. І отже, на трейдингу є досить багато закономірностей і досить багато перемінних, які вам потрібно знати. І от саме я хочу вас з ними познайомити, щоб дана професія була вам набагато простішою і легшою, і ви не сприймали її як чимось тяжким. Так, на ринку є досить багато перемінних. На рух і доставку ціни можуть впливати макроекономічні дані, політичні, війни, загалом якісь уподобання чи якісь обговорення про крипторинок. Це все напряму впливає на ринки, на їхню ціну і потім напряму впливає на ваші портфелі і ваші прибутки чи збитки. І саме ці всі перемінні я хочу розповісти вам, щоб ви також їх розуміли, але простими словами. Чи варто тобі починати трейдинг? Давай розберемо. Перше, трейдинг – це не гра. Це постійні статистичні дії, які ти виконуєш щодня, і на дистанції вони приводять тебе до результату. Друге, трейдинг – це досить цікава професія. Давайте порівняємо зі звичайною роботою. Коли ви ходите на звичайну роботу, ви отримуєте зарплату щомісяця. В трейдингу так не буває. Поки ти сам не торгуєш ці кошти, поки ти сам собі не заплатиш зарплатню, в тебе її не буде. Отже, трейдинг – це та професія, яка дає тобі мотивацію добиватися і не лінитися, щоб кожного місяця, як то кажуть, платити собі заробітну плату і далі вже розраховуватися за квартиру, за комунальні послуги, відкладати собі на подорожі, на життя та на все інше. Далі це психологія та робота з самим собою. Знаєте, є така картина досить цікава, коли людина така в бетоні з молотком виковує себе. І оце, напевно, трейдинг – це саме та професія, коли ти куєш сам себе з самого початку. Тому що ти пропрацьовуєш психологію, ти пропрацьовуєш своїми якимись навичками, ти опрацьовуєш та покращуєш себе щодня. Це така досить цікава професія, яка з часом може досить сильно впливати на ваш психологічний стан, тому що в моменті ви можете як заробити, так і втратити гроші. І от є досить багато цікавих та важливих перемінних, які ви повинні розуміти. Як уникнути найпопулярніших помилок в трейдингу і загалом в торгівлі? Перше, не повторюйте дії інших. Тому що коли ви будете на своєму шляху, на своєму початку слідкувати за якимись іншими трейдерами, які вже з досвідом, і вони от бачать ту точку входу, чи вони бачать на ринку якісь ті дії, і ви будете їх старатися копіювати, у вас нічого не вийде. Тому що з часом в кожного трейдера з'являється своя точка зору, і вони будуть бачити, що їм потрібно робити, і це вже називається наглядність, це вже називається досвід з часом нажитий. По-друге, притримання ризик та мані менеджменту. Що відрізняє звичайного трейдера від професійного? Професійний трейдер знає, що він все рахує в відсотках, в нього є 100% депозит, якого він притримується, і він ніколи не закладе там 10 або 20 або 100% ризику в якийсь один актив в одну угоду. Те, що може повноцінно зробити новачок, піти помимо ризик мані менеджменту і втратити всі кошти за один раз. По-третє, інфополе та шум. Кожен трейдер з часом будує собі торгову стратегію. Для чого вона потрібна? Щоб відсіяти лишні дії, лишні рухи, лишні думки і лишнє інфополе. Ми знаємо, що на ринку і загалом в інтернеті досить багато інфополя, досить багато там цікавих картинок інших трейдерів, які їздять на дорогих машинах, в них є багато квартир, багато грошей, вони постійно подорожують. Але загалом, по-перше, ви не знаєте, чи є це на самом ділі так. По-друге, ви не знаєте, що пройшла ця людина. Можливо, вона пройшла багаторічний, досить тяжкий шлях, щоб вийти на цей досвід. І ви повинні не тригеритися і не думати, о, як це легко, як це легко зробити. Ви повинні навпаки подобатися даній людині і розуміти, що ага, напевно, він цього досяг за довгий період часу, напевно, він щось для цього робив. І ви повинні створити свою діяльність, в якій ви будете розвиватися, тобто свою екосистему трейдингу, торгівлі і загалом торгової стратегії, яка вас на дистанції призведе до таких самих результатів, на кого ви раніше тригерилися. І досить багато хто задається питанням, як знайти ту саму найкращу точку входу в ринок. Насамперед я хочу вам розповісти, що немає гарної або поганої точки входу в ринок. Є чітка стратегія, Чіткі дії, які ви собі розпишете. І тобто, якщо ви будете закупляти активи хаотично щомісяця або щотижня, ви ніколи не прогадаєте, хороша або погана точка входу у вас була. Вона у вас буде середньою, і при зростанні всього ринку ви завжди будете залишатися в плюсі. І от що відрізняє професійного трейдера від новачка, це те, що він не шукає ідеальної точки входу, він працює з ринком і він працює з тим, що йому дає ринок. А новачок завжди хоче піймати досить гарну точку входу. Після цього він або пропускає досить багато можливостей, або просто через час перегорає і отримує збитки. Ринок не рухається хаотично, він йде хвилями. І наша з вами задача зрозуміти напрямок ціни, куди він буде йти далі. І щоб для цього не використовувати 10 тисяч різних інструментів, ми з вами будуємо торгову стратегію та спрощуємо торгівлю собі. І загалом я хочу розповісти вам, що є декілька дієвих торгових стратегій та інструментів, які на дистанції вам допоможуть вийти в прибутковість і построїти свою стратегію для торгівлі. Зараз хочу анонсувати, ми з командою створили досить цікавий, досить на дистанції результативний продукт, який дасть тобі правильний вектор напрямку в даній ніші. Навіщо витрачати роки інформації на самовивчення або на пошук якоїсь цікавої та потрібної та корисної інформації, яка вас призведе до результативності, тому що ми знаємо, що в інтернеті безліч різної інформації, яку досить тяжко зібрати докупи. Я це все пройшов, тому що досить давно не було раціональної та правильної інформації, яка б допомагала мені будувати торгову стратегію, чи хтось мені підказував на мої помилки та загалом підтримував мене. І от саме ми з командою будемо повноцінно вас вести від точки А до точки Б. Ми допоможемо вам створити свою власну торгову стратегію. Ми познайомимо вас з ринками, ми розкажемо, що таке трейдинг і що таке загалом крипторинки в цілому, як спростувати собі ваші торгові алгоритми та дії, і як повноцінно розвиватися та онлайн вийти на повноцінний стабільний дохід щомісяця. Якщо ви новачок, ви отримуєте повноцінний досвід від точки А до точки Б, ознайомитися з ринками, ознайомитися з базовими алгоритмами торгівлі, ознайомитися з сезонністю, повноцінно ознайомитися з торговими інструментами, з біржами і загалом з графіками, як їх аналізувати, як торгувати, як купувати, як продавати і як строїти свою торгову стратегію, як вийти на прибуток на дистанції. Якщо ви вже трейдер, який повноцінно торгує, ви зможете покращити свою торгову стратегію. Я повноцінно поділюся з вами своїм досвідом та вкажу на ваші помилки, і ми подивимося разом з вами на трейдинг з другої призми. Тобто я покращу вашу торгівлю і приведу вас до кращого результату. Чому це навчання відрізняється від інших? По-перше, воно буде проходити в онлайн форматі. Я буду повноцінно вести всі уроки, щоб довести вас до результату від точки А, від точки Б. По-друге, група буде набрана лише з 10 людей, щоб кожному надати інформацію, кожному надати підтримку та допомогу, щоб ви змогли розібратися в ринку. По-третє, у вас буде повноцінний запис уроків, де ви зможете їх переглядати. Я буду задавати вам домашні завдання, які буду ретельно перевіряти та вказувати на ваші помилки. Додатковий жирний бонус для вас: після проходження навчання Ви отримуєте доступ в моє приватне ком'юніті всього за $1, де повноцінно цілий місяць ми будемо з вами розбирати те, що ви вивчили, покращувати вашу торгову стратегію та загалом зізванюватися, розбирати ринок, відкривати угоди, закривати, розбирати прибуткові та збиткові трейди. Адже трейдинг – це той шлях, де потрібно завжди опрацьовувати свої помилки. Я пройшов цей нелегкий шлях і хочу цим досвідом поділитися напряму з вами. І найосновне, я хочу доказати, що трейдинг – це набагато простіше, чим ви думаєте на самом ділі. Якщо ти готовий розвиватися в світі трейдингу та крипти, напиши мені під цим відео в коментарях або в особисті повідомлення, і я з тобою зв'яжуся.